Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Вітаю нас усіх з приходом весни, вітаю нас усіх нарешті з календарною весною. Сподіваюся, весна нам принесе тільки перемогу, тільки приємні новини, емоції і враження. Радію, що зима закінчилася, радію, що все встигла, що запланувала, все позаду. Трішечки ще дов'язую ляльок, і в мене на вихідні з'явилася нова шалена мотивація. Я вам кадр прикрасила своїми цікавенькими восьминіжками, своїми медузками. Ці медузки в мене є в наявності, їх у мене два, чотири, шість, сім, сім штучок. Мені таких медузок потрібно п'ятнадцять штучок. п'ятнадцять штучок, які я планую віддати діткам в наш дитячий садочок. На наступному тижні в нашому садочку, куди ходить мій синочок, буде відбуватися свято весни. Свято весни, вони будуть зустрічати весну, будуть приурочені і до восьмого березня, і до свята весни. Вони будуть розповідати віршики, вони будуть трішечки виступати, танцювати, співати і е, хотіли трішки потішити діток і запропонували їм подарувати презентики. Вирішили, що це буде смаколик, якийсь сочок, якийсь буде бісквітик, і я запропонувала свої іграшки у якості презентика на згадку. Батьки погодилися, я спочатку хотіла запропонувати безкоштовно, поки в мене немає таких активних продаж. п'ятнадцять дітей – це не дуже і багато, хотіла запропонувати просто так. Вони наполягли за невеличку оплату, хоча б матеріали повідбивати. Ну, я погодилася. Я погодилася і взяла скоренько шалене натхнення і вже розпочала навіть трішки працю. Ці всі медузки, вони в мене є в наявності, але тут більше, бачите, таких дівчачих кольорів, більше таких веселих, мімімішних, як каже моя старша донечка. Тому я взяла собі в роботу палітру ось таких ось більш темніших, більш хлопчачих відтіночків. Тут і салатові, і блакитних декілька відтінків, і помаранчевого одного взяла. Не знаю, поки ось така ось палітра, далі подивимося. І я вже розпочала роботу. Сьогодні субота, чоловік на роботі, діти сьогодні всі вдома. І я скоренько вже трішки попрацювала. Мені їх потрібно багато, тому я беруся за активність, беруся за плідну працю. І в мене ось такі ось вже три перші запчастинки готові. Засікала одна годинка, виходить саме на вив'язування ось таких ось п'ятнадцяти щупалець і денце на двадцять до тридцяти стовпчиків.
Поманеньку, потихеньку результат я запустила. Я хочу їх зв'язати десять штук в це відео за суботу-неділю, але будемо дивитися, встигну, не встигну, буду дуже сильно поспішати і собі в відпочивалочку я ще приготувала ниточку, ну не знаю, це такий. Якщо встигну, то буду закінчувати. Ще в мене тут є один Патрік, і в мене ще не зв'язано один ніндзя-черепашка. Є в мене в наявності три штучки, ще потрібно з помаранчевим відтіночком зв'язати ще одного героя. Це плани, не знаю, встигну, не встигну, будемо дивитися, але натхнення з'явилося. Натхнення з'явилося з першим днем весни, воно мене вже охопило. Тим паче, наступний проєкт буде також дуже яскравий, дуже веселковий, і я так розумію, що березень буде плідний. Є бажання, є мотивація, є натхнення, і я беруся за роботу. Вам бажаю приємного перегляду, мені шаленого натхнення не втратити, ну і, звісно ж, вільного часу, щоб це все встигнути зробити. Потихеньку, поманеньку просуваюся і підв'язую своїх медузок. У мене вже є запчастинки на сім штучок, це мало, є ще куди їх збільшувати. Хотіла десять, не знаю. Зараз в мене вистрілило ще одне замовлення. Попитали, чи можу я зробити патріотичне сердечко, точніше не патріотичне, а з прапором Польщі, польське сердечко, і я вже взялася за роботу. Мені вже скинули за нього оплату, я змайструвала на замовлення ось таке ось сердечко. І воно не одне, а мені треба було зв'язати таких три штучки. Я вже їх зв'язати зв'язала, не почепила ще карабінчик. На завтра домовилися, що відправлю. Тому в мене в наявності тепер з'явилося ось такі ось три штучки. Це замовлення, тому трішечки відволіклася, трішечки призупинила процес створення цих медузок. Залишилося макушки їм поробити і попричіпляти карабінчики. Думала, всі десять зроблю, а потім буду все оформлювати і збирати. Ну, мабуть, ні. Мабуть, я вже трішки заморилася ці щупальця в'язати, мені вже хочеться скоріше побачити результат, тому я, мабуть, зберу ці сім, а потім вже подумаю, чи буду ще підв'язувати, чи, можливо, лишу у кількості семи штук. І на недов'язики, які я планувала їх зробити, я ще Думала, чи, чи треба, чи не треба, чи братися, чи не братися. Ну, поки ні, поки ні, бо вихідні і так доволі плідно проходять. В мене ще зараз питають стосовно котика військового, чи можу я для наявності зробити, щоб продати. Ну, я вже розпочала. У мене котик військовий ось такий ось є в роботі. Були в нього ручки, були в нього хвостик, і я змайструвала ось йому тіло, скоренько, поки переписувалася. У мене ще один котик в роботі. Поки, поки тільки питають, за нього ще не вирішили, чи хочуть його забирати, чи ні, але за сердечки вже заплатили. Тому я буду потихеньку, помаленьку цього котика ем, чи підв'язувати, чи поки лишу, бо стартує з понеділка цікавий проєкт. Ми будемо в'язати у ем, кольоровому тижні. Кожен день нова іграшка, кожен день новий колір. Ми на такий зразок вже трішечки в'язали різнокольорові іграшки. Мені хочеться, це вже таке, знаєте, весняне натхненнячко ловлю, тому куди мене занесе завтра або через півхвилинки, я не знаю. Але поки працюю над медузками для дитячого садочка. І тішуся, що є хоч невеличкі такі замовлення, як три сердечка у польському прапорі. Дякую всім за замовлення, дякую всім, хто звертається, хто згадує, що є така Оля, у якої є постійна наявність, хто мене рекомендує, це також дуже-дуже приємно. І я маю якусь мету, маю якесь натхнення і потроху йду до своєї мети. Пішла це все збирати і сподіваюся, вже завтра вам покажу дуже багато новеньких, цікавеньких робіт. Понеділок. А сьогодні в нас вже третє березня і я вже закінчила зі своїми медузками. Ось така в мене компанія із семи медузок вийшла. Не багато, не мало. Хотілося б, звісно, більше, але що маємо, то маємо. Є в мене зараз інші трішечки плани на цей, на цей тиждень. Я вам вже розказувала, чим буду займатися, тому я не стала продовжувати їх створювати. Мені здається, нам цих вистачить. У мене сім штучок є, сім ще підв'язала. І ось така ось весела компанія відправиться у дитячий садочок на свято весни. Я радію, що почала такий котика в'язати, буде тепер для наявності. Замовник зник, писав, писав, питав, питав і е, пропав, немає. Замовлення стосовно е, сердечок у польському прапорі, вони знову поки лишаються у мене. Не буде відправочки. Дівчина ще буде підзамовлювати, ще трішечки треба почекати. Хочу ще в мене придбати декілька іграшок для друзів з Польщі. Це вони готуються до подорожі туди, тому Потихеньку заздалегідь у мене за, е, обирають подаруночки. Я задоволена, виходить, у мене два замовлення зроблено за вихідні і ще продовжувала створювати лялечок. Це дуже тішить, це дуже радує і надихає, що в мене з'явилася знову ж таки мотивація, з'явилося таке натхнення на працю. Не осилила я в це відео впихнути ще ті два недов'язика, які я планувала. Котик так і лишився, поки розібраний, але що маємо, то маємо. За два дні результати в цілому непогані. Я велика молодчинка і попрацювала над замовленням, і попрацювала трішечки для гарного настрою діточок в нашому садочку, тому я собою пишаюся, я велика молодчинка і пішла це все пакувати, а вже на свято весни, у нас, здається, він у четвер буде відбуватися, я все однесу і потішу трішечки наших малючків. Дякую величезне, що були поруч, дякую величезне, що дивилися це відео, дякую всім, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Це дуже важливо, це надихає і мотивує на наступні цікаві відео. Я буду намагатися частіше знімати для вас відео, але поки як є, так і випускаю. Нема бажання гнатися, як це було трішечки раніше, тому повільно, але з гарними результатами. Дякую всім безмежно, хто був поруч. Бережіть себе, тихого, мирного вам дня, вечора, ночі, бо в нас вихідні ці були дуже, дуже важкуваті. Тривога за тривогою, поблизу гепало, але ми впоралися, ми вистояли і будемо далі продовжувати в тому ж дусі. Бережіть себе, міцного всім здоров'я і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!